Київ, Лесі Українки. Ось таку картину сьогодні кияни могли бачити прямо на Лесі Українки, в центрі міста. Зараз я вам розкажу, що це за ситуація. Бачите, автомобіль на боку стоїть. Водії, будь ласка, не порушуйте правила дорожнього руху. Тому що це призводить до таких датків. Ось водій даного автомобіля. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розпосюдження українських новин ви зможете від 100 тисяч на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш тобі, це треба не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні. словах, що відбулося? Ну я їхав в лівій полосі, інші водії інша особа з полоси другої правіше просто починала перенаштовуватись лівий полос для покриту. Можливо, не помітивши мене. Не подивившись, Миколай, я не знаю. Mm. така Тобто протокол на кого е, склали? Не на мене. Не на вас. Значить, поліція з'ясувала, що він винен. Тому що протокол, права у вас не Ні, значить, значить, друга інша сторона винна. Тому українці, будь ласка, підводите, ви будете Так. Хватимо, дві подушки. Будь ласка, е, ремень безпеки обов'язково ради. Не, не порушуйте право дорожнього руху. Як ми знаємо, Лесі Українки дуже часто ганяють. Я, що... Тут могла бути йти людина. Дитина, ви ж розумієте, що вже автомобіль був не, не керований. Да. Дай Боже вам здоров'я, що ви цілий рубашки люди, тому що всіх раз перебуваються, а тут один раз, А один раз, а, то сюди. Занесло, а тут уже обробку не за Занесло. Тому що не було таких наслідків, будь ласка. Не порушуйте право дорожнього руху. Що б ви сказали?